Шановні власовчани, зверніть, будь ласка, увагу, яке світле майбутнє чекає нас за існування Марона, Паська, а також інших захребетників, які жирують, живуть за рахунок нашого існування. Це розбудова будівлі, яку нам, як кажуть, подарував Марон Іван Едуардович. Це тільки початок. Відбувається руйнування і, як кажуть, воровство майна, яке повинно належати громаді Власівки. Наступним етапом буде те, що закривають дитячий куточок. Внаслідок цього на Власівці нічого не залишиться. Вони все роблять, щоб знищити те, що відбувається в державі. Майбутнє нам ніяке не гарантоване. Все, що нас чекає, це розруха за цієї влади, яка зараз існує. Ось воно, світле майбутнє, яке нам пророкує Порошенко, регіонали, Яценюк і вся та свора. Я вибачаюсь, хочу сказати, євреїв, яка засіла і паразитує на тлі української території і державності. І все, що нас чекає, це в майбутньому. Звичайна плантація для Ізраїля, Америки, Європи чи Росії. Немає значення. Якщо нічого не міняти, то така наша доля. Нас починають з'їдати зсередини. Всього кращого. Це найщиріше побажання нашому керівництву і владі Власівки.
Ганьба!
Ганьба! Все, виключай.